Вітаю, шановні колеги! Нам відомо, що від правильного відбору проб по всім напрямкам Т М Ц залежать результати випробувань. До вашої уваги відбір проб насіння згідно Д С Т У сорок один тридцять вісім дві тисячі два. Відбір проби – дуже відповідальна справа. Середній зразок повинен характеризувати усі особливості даної партії насіння, тому відбирати його необхідно чітко, дотримуючись методики. Перед відбором оглядають партію насіння, звертаючи увагу на колір, блиск, запах, вологість, засміченість, однорідність. Одночасно перевіряють документацію на насіння. Є три види зберігання насіння – в мішках, в бігбегах та насипом. Їх ми сьогодні і розглянемо. Перед нами палета з п'ятдесятьма мішками. Відбираємо кожний п'ятий. Відбір точкових проб з палети ми беремо з різних рівнів. З нижнього, з середнього та з верхнього. Мішковий щуп вводять всередину жолобком донизу, вістрям вверх під кутом близько тридцяти градусів до горизонталі. З досягненням центру мішка його повертають жолобком догори. Обережно виймають і висипають насіння у посудину. Проколи від щупів у тканинних мішках зарівнюють хрестоподібним рухом вістря щупу, а на паперових та поліетиленових заклеюють латкою. Проби висипаємо до чистої сухої ємкості та формуємо докупи всі точкові відбори. Приблизний об'єм проби два кілограми. один кілограм ми відправимо на випробування посівних якостей, нуль цілих п'ять десятих кілограма ми відправимо на визначення наявності Г М О і один кілограм ми від, залишимо на А П З, якщо це у нас сумісний або арбітражний відбір. Відбір проб в бігбегах. Кожен бігбег ми відбираємо з трьох рівнів: верхній, середній, нижній. Використовують циліндричні багаторівневі щупи або мішкові. Об'єм вибірки, залежно від е, кількості бігбегів у партії насіння, наведена на рисунку. Загальна маса точкових проб повинна становити не менш ніж два кілограми. Перед нами партія насіння в сімдесят тонн. Вона стоїть в два яруси. Ми будемо її відбирати в шахматному порядку з кожного сьомого біг-бегу. Відбір проб насіння насипом. Інвентар – циліндричний щуп. Перед нами маса насіння в шістдесят п'ять тонн. Її умовно поділяємо на секції приблизно по двадцять п'ять тонн кожну. І відбираємо від кожної у п'яти місцях. Якщо ми робимо відбір проби конічним щупом, у кожній точці точкові проби відбираємо з верхнього шару на глибині десять-п'ятнадцять сантиметрів від поверхні насипу, середнього і нижнього від підлоги шарів.
Циліндричний щуп вводимо у насіннєву масу в закритому стані. Коли необхідну точку досягнено, його відкриваємо, двічі повертаємо або злегка струшуємо, обережно закриваємо. Наповнений щуп виймаємо, відкриваємо і висипаємо отриману пробу насіння до чистої сухої ємкості та формуємо докупи всі точкові відбори. Всього об'єднана проба у нас вийшла масою чотири тисячі сімсот тридцять. Нам потрібно взяти всього два кілограми для відправки на лабораторії. Для цього ми висипаємо нашу об'єднану пробу на чисту е, суху поверхню. Тепер цю об'єднану пробу ми перемішуємо та виділяємо з неї середню пробу методом квартування. Середню пробу оформлюємо етикеткою, актом відбору та направляємо в сертифіковані централізовані лабораторії на випробування. Остачу насіння, яка нам не потрібна після виділення а, середньої проби, ми вертаємо на партію зберігання. Бажаю всім гарних врожаїв та перемоги!